Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий кекс, буквально з того, що знайшлось під руками. Для такого кексу готується дуже швидко, тому відразу можна ставити розігріватися духовку до температури 180 градусів. У миску я виливаю звичайну воду, єдине, що вода повинна бути тепла. Сюди ж додаю цукор, сюди ж додаю сіль і також сюди буду додавати мед. Повинен бути, звичайно, що рідким, якщо мед густий, його краще розігріти в мікрохвильовці. І для замісу знадобиться звичайний вінчик. Зараз все перемішую до однорідності, аби максимально розчинився цукор та мед. Далі додаю рафіновану олію, обов'язково, аби була без запаху, і знову все перемішую. Далі буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяні борошно, какао і розпушувач. Поступово додаю по декілька буквально столових ложок і все перемішую до однорідності. Ось таке по густоті виходить тісто, як дуже густа сметана. Тепер сюди я додаю горіхи. У мене це звичайні волоські горіхи 30 грамів, і я їх ось так подрібнила ножем, викладаю сюди і ще сюди додаю чорнослив 50 грамів. У мене чорнослив був м'який, тому я його просто помила і далі ось порізала ножем. Якщо твердуватий чорнослив, то краще його на хвилиночок 5-10 замочити у гарячій воді. Перекладаю теж сюди і добре перемішую. Випікатиму свій кекс я у ось такій силіконовій формі. Перед випічкою я її нічим не змащую, перекладаю сюди все тісто. Поверхню я розрівняла і тепер відправляю у духовку. Температура, як я вже казала, 180 градусів, і випікатиметься такий кекс орієнтовно 40-45 хвилин. Ну, звичайно, що готовність слід перевіряти, а також слід враховувати особливості своєї духовки. Такий кексик в результаті у мене вийшов. До речі, він у мене вже повністю охолонув, і я ще ось розтопила невеличкий шматочок чорного шоколаду і просто полю ним кекс. Замість шоколаду можна використати цукрову пудру, або можна і взагалі нічого не використовувати, залишити так, як є. Ще залишу свій кексик на хвилиночок 10-15, аби охолов шоколад і можна буде нарізати. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.